Вітаю, друзі! Розгляньте предмети на слайді та поміркуйте, людині якої професії вони потрібні. Ці предмети потрібні модельєру. Модельєр – це людина, яка створює модний одяг. Пропоную вам спробувати себе у ролі модельєрів та створити колекцію светриків для нового магазину одягу. Для виготовлення моделі дизайнерського светрика вам потрібно серветка, светрик вирізаний із паперу будь-якого кольору, клей-олівець, ножиці, нарізані різнокольорові смужки. Викладіть смужки в певній послідовності. Потім почергово промастіть смужки клеєм і приклейте їх до светра. Продовжуйте проклеювати смужки до кінця. Зайві смужки відріжте ножицями. Ось такий светрик вийшов у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомленнях. До нових зустрічей!